Вітаю всіх, хто дивиться мене і цікавиться своєю датою народження, як дата народження пов'язана з картами Ленорман, або що означає нумерологія кожне число, і як прихований є ваш код вашого життя, вашого е, характеру е, в вашій даті народження. Сьогодні карта, сьогодні число, вибачте, двадцять два. У картах Ленорман це розвилка. Як рахується, подивіться в попередніх роликах моїх, вчорашніх чи позавчорашніх, де я розповідаю, як треба рахувати свій прихований код. Це треба всі числа ваші додати. Всі, наприклад, дванадцяте нуль сьомого дві тисячі п'ятого року ви додаєте один плюс два, плюс сім плюс два плюс п'ять, у вас виходить якесь число. І у вас сьогодні повинно вийти число двадцять два. Це прихований код. Число дня народження може, не завжди, не сто відсотків, може також відповідати цьому прихованому коду. Але, наприклад, ви родились двадцять другого, а прихований код у вас там сімнадцятий чи якийсь інший. І ви можете е, дивитися е, постійну інформацію, якщо у вас ця цифра присутня в даті народження. І так, прихований код по Ленорман – це коли ви всі числа додали і у вас вийшло двадцять два, розвилка. Розвилка – це значить, дивіться, дорога, декілька доріг, людина не знає, куди йти. Відповідно, людина сама по собі може бути все життя нерішуча. І їй, ви, якщо це у вас дитина розвилка, повинні допомогти своїй дитині прийняти рішення або зробити правильний вибір, звісити всі за і проти, тому що людина може боятися зробити вибір, і тоді її вибір буде наскільки неправильний і можуть привести до негативних наслідків. Що я тут зараз подивлюся, що я тут ще собі надрукувала і виписала. В принципі, якщо по плюсу, то людину характеризує рішучого, активного, активного, яка легко адаптується до змін і робить правильний вибір. Я часто собі задаю питання, чому ми робимо неправильний вибір? Або коло нас люди, які натякають, що треба робити неправильний вибір, або ми самі не маємо інтуїції, у нас немає знань, як, наприклад, у дітей, часто у підлітків, і ми робимо неправильний вибір. Ми робимо його по емоціям, або подобається чи не подобається, а не зважуємо всі за і проти і не копаємося глибоко, що означає цей вибір. Це людина товариська, відкритий персонаж саме такий, який звик марширувати під звуки власних барабана і не прислуховуватися до думки натовпу.
Це людина-розвилка. Часто двадцять друге число в картах Таро, наприклад, означає карта дурня. Я думаю, тому що людина може робити вибір по емоціям, а відповідно вона може означати дурня. Це в картах Таро. А у Ленорман, якщо приплюсувати, це розвилка. По негативу ця людина може, якщо негативний символ, то може бути нерішуче, робити неправильний вибір, сумніватися і бігти від відповід-, відпо-, від відповідальні-, відповідальності і намагатися всім догодити. Ким же може бути в професії розвилка? Розвилка може бути е, дорога, може бути водієм, тобто його життя може бути пов'язане з дорогою. Його життя може бути пов'язане з ремонтом автомобілем або ремонтом якоїсь апаратури. Це може бути і газова система, і електросистема, тобто їздить, ремонтує, можливо, навіть інтернет, він їздить, ремонтує по дорогам. Неважливо, що ремонтувати, <laughs> неважливо, що ставити, але по дорогам може людина їздити. Ким ще може бути людина е, розвилка? Може бути працювати в поліції, але, як оце як нас раніше називали, ГАІ, тобто на дорогах дивитися за порядком. Може бу-, р-, і, і дівчата розвилка, наприклад, жінки, можуть бути косметологами, візажистами, тому що у них є декілька направлень, коли це може, коли направлення, щоб вибрати. Ви знаєте, можливо, може бути і масажистами, можливо, тому що направлення куди вправо, вліво, руку піднять, вгору, там, е, масажні лінії, може бути. Це я не, я не впевнена, але прослідковується, таке прослідковується. Люди ці відповідальні, відповідальні, а відповідно вони можуть прийти і на роботу вчасно. Таких людей, в принципі, краще брати на роботу, тому що ви можете порахувати, якщо це розвилка і вам треба працювати на дорогах або водій, ця людина може бути відповідальна. Разом з тим, вони можуть працювати і в туристичному бізнесі, можуть бути і полюванням займатися, доставкою, створення якихось карт, вони можуть малювати або щось створювати. Вони можуть працювати транспортні перевезення, адвокатська справа, право, вліво, куди йти, судове впровадження, дипломатія.
Ще замічали, що це може бути паломництво. Йдуть по дорогам, десь ідуть. Паломництво, вони часто бувають, оце е, люди теж е, як служать Богу. Ну, таке може бути. Так, по здоров'ю ці люди часто будьте уважними, в кого двадцять друге число вам можуть ставити неправильний діагноз, і треба пройти декілька лікарів, діагнози можуть бути хибними. І тому треба дивитися, до яких фахівців ви звертаєтесь. Це може бути, особливо часто вони боліють нирками, легенями, все, що має парне. Можуть бути і очі, і ноги, те, що парне, тому що у дороги, у дороги такі, таке є це. Що можна ще сказати про цих людей? Якщо ви не зробите вибір, то вибір зроблять за вас. У коханні може бути розвилка, може бути і третя дорога. Будьте дуже уважні. Не дивіться на символи, вони можуть бути неправильними. Він може бути корисний символ на дорозі, а може бути ні. Все залежить від, від того, що ви хочете і який ви зробите вибір. Часто по мінусу люди двадцять другого числа можуть, не можуть, можуть вибрати між двома роботами, між двома жінками. Але у позитивному ключі розвилки натякають на нові перспективи і шанс почати спочатку. Ви можете відкрити власну справу і зробити правильний вибір. Головне – вибір. Вибір і робити правильно. І ще не триматися за дві дороги. Все рівно прийдеться вибирати одну дорогу. Все рівно. І людям з двадцять другим числом рекомендують не відтягувати момент прийняття рішення, адже від цього залежить формування подальших подій. Не треба сумніватися, все одно прийдеться вибирати. Якщо попередження, то не потрібно зволікати. Всидіти на двох стільцях не вийде. І ризикуйте взагалі, і ризикуйте, тому що ви можете втратити можливість вибирати. Якось так, коротко. По двадцять другому числу І ще можу сказати, що може, може і бути сільське господарство, дорога, рядом поля, можуть бути люди теж можуть займатися таким. Можуть займатися. Але щоб не були люди ці подвійні. І не було в них внутрішнього коливання. Якось так коротко по двадцять другому числу. Запитуйте свої особисті питання, телефон я залишаю. Донатьте мій канал, якщо вам це цікаво, бо це моя така робота, хоч скільки. Тому що кожна копійка зараз дуже важлива. І я буду вдячна вам, і вам вернеться це в десять разів. Задавайте питання, куди їхати, чи треба їхати, чи треба виходити заміж в цьому році, як що складеться, задавайте питання, я подивлюсь вашу нумерологію і картах Ленорман. Ой, до речі, сьогодні, чи вчора я ще, зірвала я бузок, я його засушую. Може, хтось теж, теж візьме таку рекомендацію. Енергетично бузок цвіте раз у році, і це весна. І коли ви зриваєте бузок, він буде пахнути дуже, ну, майже всю зиму буде пахнути. Ви його положите або в книжку, або в якийсь блокнот, і кажіть, як оце весна цвіте і пахне весною бузок, так і моє життя буде цвісти, розцвітати, як весною бузок. Бузок заносю, удачі в дом приглосю, <laughs> так говорять. Або якось по-іншому, але щоб це було так. Але так, щоб це в магічних оцих всіх заговорах і цих треба так говорити, щоб це було не перебите. Тобто це повинна бути істина. Ну, наприклад, якщо риба мовчить, так і людина мовчить. Тобто риба мовчить – це істина, риба не говорить. Так і бузок. Як бузок цвіте весною і пала, і буяє, так і життя моє цілий рік цвіте і е, цвіте, і па, е, цвіте буйним цвітом, і радість дім завітає у дві тисячі двадцять четвертому році. Всім удачі! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть, чи подобається, чи не подобається. Завтра буде інша нумерологія двадцять три. Це криси або миші, якщо буває називають в картах Ленорман. Хто такі люди двадцять третього числа? Завтра завітайте на мій канал. Всім гарної весни!